В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Врятовані тварини з Херсона та декілька собак з Одеського центру адопції знайшли люблячі сім'ї за ці декілька важких днів. Про це повідомили в громадській організації Animal SOS Одеса. Подробиці дізнаємося у волонтера Animal SOS Одеса. Вікторія Корпусова долучається до нас онлайн. Вітаємо вас, Вікторія.
Доброго дня.
Вікторія, розкажіть, скільки тварин з Херсону вже знайшли нові домівки?
Я не можу зараз сказати вам чіткі цифри, бо я постійно в дорозі. В мене є координатор, який цим займається. Десь з привезених около 130, десь 80 точно вже в родинах. Деякі в клініках, бо в тяжких станах, деякі ще знаходяться на центрі адопції.
Скажіть, чи продовжують привозити з Херсона, з Херсонщини тварин?
Да, люди скидують локації. На даному етапі волонтерка, яка в Херсоні в мене знаходиться, то у неї три кошеня, два щенка. Ну, ми вже не робимо. Ми робили першу поїздку таку локальну, що понімали, що ночі буде дуже тяжко. Зараз в мене є координатор в Херсоні, який збирає у себе вдома тварин, яким потрібна допомога. І коли є кількість, виїжджає туди машина.
Скажіть, як одесити відреагували на цю біду через російський теракт на Каховській ГЕС і як вони допомагають тваринам?
Одесити відреагували дуже, дуже, дуже. Я не можу навіть сказати слова благодарності, <laughs> подяки, тому що та масова допомога, яка пішла, я такого не очікувала. Дуже багато кормів, обробок, кліток. Це що дуже нам було потрібно для транспортування. Ми не готові були для таких ну, масштабних поїздок, тому що колони ставали по 8 машин. А люди відгукаються, вони шукають різні варіанти, щоб допомогти всім, чим вони можуть. На центр адопції я не знаю, скільки людей приходить за день, но я постійно бачу на території ну, багато людей. Тобто вони йдуть, йдуть і йдуть.
Скажіть, яку ви допомогу надаєте пухнастикам в центрі адопції? Для чого він взагалі створений? Розкажіть нам.
Ну, дивіться, центр адопції був створений для безхатніх тварин, щоб їх адаптувати до родин, бо безхатні тварини не всі мають лагідний характер. Да? Ми з ними працюємо з кінологами два рази на тиждень, з ким треба посидіти. Тобто ми їх приводимо до чувств, щоб пристроїть потім в родини. Наразі, яка така ситуація склалася з Херсоном і потоком тварин, то як праця центр адопції ми поки не працюємо, бо ми не можемо цього осилити. От. Я надіюсь, це все закінчиться, і потім ми вернемося к своїй роботі, стандартної роботі.
Яка допомога потрібна і що ще треба, так і за якою адресою приносити?
Ми приймаємо корма, амуніцію, поводки, ошійники, клітки для транспортування тварин, переноски, обробки від кліщів і, ну, від паразитів, бо кліщів дуже багато на тих тваринах, які побували в воді. Приймаємо на 33-й школі за адресою Комарова, 8. Також приймаємо на 411-й батареї на центрі адопції. Но у мене прохання до людей. Везіть лучше на школу, бо ми потім це все перевозимо. Там нема місця для хранення. Працюємо з 10 до 5 вечора.
Так, Вікторія, і ще наостанок хочу, щоб ви якось звернулися до людей, які хочуть хвостика до себе забрати в родину, так, що їм треба пам'ятати і як це можна зробити?
Ви можете зв'язуватись ну, в ефірі завжди йде мій телефон. Зв'язуватися з командою Animal SOS, тобто ми є в мережах там Instagram і Фейсбука, робити свій запит. Кожна людина повинна бути відповідальною, бо на емоціях, на адреналіні люди беруть тварину і не розраховують свої можливості. Я прекрасно розумію, що зараз підуть возврати тих тварин, яких набрали. Ми создаємо базу, де ми взяли, кому віддали. Людина повинна розуміти, що це не іграшка, що це обробляти, прививати, стерилізувати. Ну, тобто там, коли ми спілкуємося, у нас цілий опросник іде до людей, щоб ми розуміли, що вони відповідально до цього віднеслися.
І, Вікторія, наостанок хочу запитати, чи знайшлися господарі тих тварин, які до вас прибули, можливо, з Херсону, херсонці, чи зверталися до вас?
Знайшлися господарі, і дуже були погані розмови, бо декілька людей в інтернеті сказали, що ми цих собак покрали і не даємо назад господарям. Але навіть ті вівчарки, яких забирали у хлопця ДЦПшника, який хотів, щоб їх повернули, я з ним задзвонилася, розмовляла з його родиною, і вони сказали, що ми можемо прилаштовувати. Ті собаки, по яких були скандали в інтернеті, що ми їх вкрали, всі контакти налажені, старим хазяївам переслані контакти нових хазяїв, і вони надалі спілкуються самостійно.
Почули вас, Вікторія. Дуже дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Дякую за вашу роботу. З нами на зв'язку була Вікторія Корпусова, волонтерка громадської організації Animal SOS Одеса. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.